Мої вітання всім глядачам каналу Finance точка ua. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Сьогодні у нас буде дуже цікава розмова на ті теми, які ви нам, ви нам задавали питання на цьому тижні. І хто ще не підписаний на наш канал, будь ласка, підпишіться, ставте нам лайки, задавайте питання, ви знаєте, що я буду на них відповідати. Крім того, в ньо-, в мене будуть сьогодні для вас ще деякі сюрпризи, тому дивіться це відео, воно буде цікаве. Сьогодні будемо говорити на такі цікаві теми. Перше, це засідання Національного банку щодо облікової ставки двадцять шостого жовтня. Чому це важливо для всіх українців. І друге, я дам традиційний прогноз курсу долара та євро на наступний тиждень з двадцять шостого жовтня по перше листопада. Хочу ще раз підкреслити, що відео ми записуємо двадцять п'ятого жовтня, вийде воно двадцять шостого жовтня. Друзі, сьогодні у нас дуже чудова така нагода. вісімнадцятого листопада у нас пройде чергова наша конференція для приватного інвестора «Жити на відсотки», яку організовує фінансовий портал Мінфін. Я буду там теж присутній, буду модерувати деякі блоки, і тому ви всі зможете поспілкуватися і зі мною, з дуже великою кількістю спікерів вживу, і ми будемо відповідати на всі ваші питання. Для кого ця конференція буде цікавою? Перше, це хто хоче зрозуміти, з чого почати інвестувати в двадцять четвертому році та на які тренди зараз існують на ринку. Друге, хто інвестує на фондовому ринку і цікавляться різноманітністю інвестиційних інструментів. Ну і крім того, жити на відсотки – це більше п'ятисот учасників, вісім годин корисного контенту та біля двадцяти топових спікерів. Ну і крім того, в мене для вас є сюрприз. Я хочу ще розіграти для вас три онлайн, три офлайн квитки та ще один преміальний. Все, що потрібно, це буде підписаний на наш канал та залишити коментар під відео «Хочу жити на відсотки» і додати ще слово онлайн чи офлайн. Результати ми оголосимо шістнадцятого листопада. Ну і якщо ви не хочете чекати е, цього часу, а вже отримати квиток, то від себе я хочу зробити вам ще додатковий подарунок. Я хочу зробити промокод, і ви зараз бачите його під цим відео. Це буде ще додатково десять відсотків знижки при реєстрації. Тому заходьте, дивіться або приїжджайте на цю конференцію, буде цікаво і корисно для вас. Засідання Національного банку щодо облікової ставки двадцять шостого жовтня. Чому це важливо всім українцям? Ну, по-перше, зараз перед засіданням правління Національного банку у Нацбанку зараз є такий так званий режим тиші. Тобто ви знаєте, що от ми записуємо цей ролик двадцять п'ятого жовтня, вийде він двадцять шостого жовтня, якраз двадцять шостого буде і засідання правління Національного банку по процентній, по процентних ставках, по обліковій ставці. Тому, за моїм прогнозом, на тлі зниження зараз споживчої інфляції в Україні, офіційна інфляція у нас знизилася до сім цілих одної десятої відсотка.
То Національний банк знизить облікову ставку зараз з діючого чинного рівня в двадцять відсотків до вісімнадцяти або дев'ятнадцяти відсотків річних. Все ж таки найбільша вірогідність є сценарій такий, що її зниження буде відразу до вісімнадцяти відсотків річних, і я підтримую цей прогноз теж, тобто на два відсотки річних. В такому разі регулятор скоригує плату за депозитними сертифікатами з шістнадцяти діючі, з діючих шістнадцяти відсотків річних, що діють зараз по овернайту, до чотирнадцяти відсотків річних, а за трьохмісячними депозитними сертифікатами до вісімнадцяти відсотків річних. Тобто він знизить їх з двадцяти відсотків до вісімнадцяти і залишить таким чином на, я б сказав так, рівні діючої, вже нової діючої облікової ставки Національного банку. Враховуючи, що все ж таки вкладення в депозитні сертифікати зараз дають достатньо велику ну, частину доходів для банків, то вони відразу будуть коригувати свої, ну, будемо говорити так, відсоткові ставки по залучених коштах. І це призведе до того, що будуть знижені процентні ставки за гривневими вкладами для населення та для юридичних осіб. Хочу сказати, що все ж таки це призведе до зниження, так за моїм прогнозом, процентних ставок за гривневими депозитами фізичних та юридичних осіб від нуль цілих двадцяти п'яти відсотків до двох відсотків річних, залежно від строків депозитних продуктів, ну і індивідуальних особливостей вже кожного із банків. Причому, як було і раніше, і я вже казав про це, в кінцевому варіанті держбанки та дочки інозем-, дочки іноземців будуть знижати їх більш активно, а ось банки з українським приватним капіталом, особливо невеликі та маленькі, вони будуть знижувати їх дуже повільно. Чому? Тому що вони будуть боятися втратити клієнтів. А у них клієнтська база зараз не така велика, як у держбанків або, наприклад, у дочок з іноземним капіталом. І це буде призводити до того, що вони не можуть втрачати цих клієнтів, тому що іначе у них не буде взагалі розвитку з точки зору банківської справи. От. За моїми прогнозами, після двадцять шостого жовтня і зниження облікової ставки до вісімнадцяти відсотків річних, держбанки та дочки іноземних, іноземців знизять свої ставки слідуючим чином. На ті ж самі один-два відсотки річних вони знижать їх за гривневими вкладами на термін один рік, на одна ціла, на, від одного до полутора відсотків річних за вкладами від дев'яти, від шести до дев'яти місяців, на нуль сімдесят п'ять і до одного цілих двадцяти п'яти відсотків річних за вкладами на три місяці і на нуль п'ять від нуль п'яти до одного відсотка річних за вкладами на строк місяць або на, за цими продуктами, які прив'язані до поточних рахунків у гривні, у гривні по клієнтах і по населенню, і по юридичних особах. Банки з українським приватним капіталом, особливо дрібні та маленькі, Вони будуть менш агресивними, то що я вже казав, і в них я очікую такого зниження. Перша ставка у гривні на один рік знизиться в них ще на нуль сімдесят п'ять або до одного цілої двадцяти п'яти відсотків річних, за вкладами на дев'ять та шість місяців на нуль п'ять до одного відсотка річних, за вкладами на три місяці нуль двадцять п'ять і до одного відсотка річних, і на нуль двадцять п'ять або до нуль п'ять відсотків річних за вкладами на один місяць, або на тих продуктах, які в них прив'язані до поточних рахунків клієнтів у гривні, що для юридичних осіб, що для фізичних осіб. Ну і якраз ви бачите зараз український індекс ставок за депозитами фізичних осіб станом на двадцять четверте десяте. Ви бачите, що все ж таки зараз вони всі в гривні, вони більше ніж чотирнадцять відсотків, там плюс-мінус. На три місяці чотирнадцять тринадцять, на шість місяців чотирнадцять п'ятдесят три, на дев'ять місяців чотирнадцять двадцять чотири, на дванадцять місяців чотирнадцять тридцять шість відсотків річних. І я хочу сказати, що за моїм прогнозом, після пониження Національним банком ставок, то у нас буде от така середня температура по лікарні, вона теж, як цей індекс, вона буде знижена. Десь е, до мети у тринадцять і два відсотки за трьохмісячними вкладами, десь до тринадцяти і семи відсотків за шестимісячними продуктами, до тринадцяти відсотків десь по дев'ятимісячних вкладах і десь до тринадцяти з половиною відсотків за депозитами фізосіб на один рік. Причому хочу ще сказати, що оце пониження відсоткових ставок, воно пройде дуже оперативно, десь за моїми прогнозами, десь за тиждень-два. Тому о, я хочу порадити, порадити, от мене, вони мене постійно питаєте, як дозаробляти. Я хочу сказати, що в даному випадку я все ж таки порадив вам до двадцять шостого жовтня, тобто до середини дня, коли буде о чотирнадцятій годині буде оголошене рішення Національного банку по обліковій ставці. Тобто у вас ще зранку буде, коли якраз вийде наш ролик, у вас буде ще час в мобільних своїх застосунках подивитися, які банки, які пропонують вам ставки, і вибрати найбільш привабливі для вас гривневі ставки за депозитами. Чому? Тому що після рішення Національного банку вже почнеться зниження цих відсоткових ставок. І крім того, що хочу ще порадити, я вже говорив попередній раз, то я би брав зараз такі вклади у гривні, які можна поповнювати. Для чого? Для того, щоб зафіксувати таким чином зараз більш дохідну, я б сказав так, привабливу дохідність, і потім ще поповняти їх вже не по нових, більш, ну я б сказав так, нижчих ставках, а все ж таки по ставках, які діяли зараз до пониження облікової ставки. Ну і крім того, ще хочу сказати, що що стосується кредитів, то тут ситуація слідуюча. Я не варто зараз очікувати дуже значного, так я б сказав, так, атракціону неслиханої щедрості, коли банки будуть знижати дуже великими темпами відсоткові ставки за кредитами. Вони будуть мотивувати це питання двом, двома речами. По-перше, вони по-любому це будуть робити тільки після того, як понизять свою базу фондування, тобто коли вже пройде пониження ставок по депозитах і вони побачать, що ставки їх знижаються, тоді вони почнуть знижувати ставки по комерційних кредитах. Ну і по-друге, там не буде такого прямого прямо зниження на ті ж самі там або до один відсоток, або зразу на два, як облікової ставки. Чому? Тому що вони будуть говорити, що ризики та військові, воєнні, вони нікуди не поділися. І таким чином, вони цим, мотивуючи це тим, вони не будуть так дуже, вони будуть робити, я б сказав так, пониження ставок за кредитами, вони будуть робити його дуже повільно. Крім того, ця, це пониження ніяким чином не буде стосуватися програм п'ять сім дев'ять, тому що вони зав'язані саме на можливості держави підтримувати ці ставки і фінансувати фактично таке кредитування. І тут воно не буде прямої якогось там, я б сказав так, кореляції з, зі зниженням облікової ставки. Тому, якщо дивитися з стратегічної точки зору, все ж таки, якщо у вас є депозити, то потрібно, і ви хочете вкладатися далі ними в гривні, то вам потрібно поквапитися з точки зору вкладання в саме зараз. Якраз, а з точки зору якраз по кредитах, вам все рівно я раджу звертатися до вашого банку, коли буде зниження облікова ставка, відразу говорити все ж таки про як максимально можливе пониження ставки по кредитах. Підуть на це ваші банкіри чи ні, я не знаю, але все ж таки я, ну, потрібно це спробувати зробити. Після зниження ключової ставки Національного банку багато банків почали знижувати доходність вкладів. Але з бонусом до депозиту від Мінфіну ви, як кожен вкладник, можете отримати ще до плюс одного відсотка річних до ставки, а також шанс виграти ще гроші та інші деякі цікаві призи. Розігрійте депозити до зими за такими умовами. Розмістити заявку на участь в акції на Мінфіні, розмістити вклади в банках «Глобус» та або «Кредит Дніпро» до сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Сума вкладу повинна бути не менше, ніж п'ятдесят тисяч гривень. Ну і валюта вкладу – це гривня. Всі деталі акції в описі до цього відео. Ну і традиційний прогноз курсу долара та євро на тиждень з двадцять шостого жовтня до першого листопада. Ну, хочу сказати перше, що у нас така знакова буде знаковий тиждень. Чому? двадцять шостого жовтня у нас з вами відбувається засідання Є Ц Б, тобто якраз як вийде ролик, він вийде е, зранку, а у нас з вами засідання Є Ц Б, ви будете знати, знати вже результати десь о п'ятнадцятій нуль нуль по Києву, або там п'ятнадцята тридцять. Таким чином ролик вийде зранку, і ці прогнози вони якраз відбуваються зараз. Вони раніше, ніж вийде засідання Є Ц Б. Крім того, першого листопада у нас буде з вами ще засідання Федрезерву, теж по процентних ставках, і воно теж буде ну, сильно впливати на поведінку пари євро-долар і таким чином на євро, на курс євро в Україні. Ну, що стосується міжбанку. Перше, якщо вже переходити до цифр, то перше, це курс безготівкового долара, він буде у нас в будь-якому випадку, він буде залежати від дій Національного банку і саме в першу чергу від обсягу його інтервенцій, і друге, від, будемо говорити так, того курсу, який буде виставляти зараз Нацбанк. Нацбанк зараз є, ну, я б сказав так, монопольним маркетмейкером на ринку, тобто він продає, буває, до сімдесяти відсотків або навіть до вісімдесяти відсотків всієї валюти на ринку на міжбанку за день, і ви розумієте, що таким чином він повністю впливає і на офіційний курс, в даному випадку своїми котируваннями він впливає на офіційний курс долара на цей день, і крім того, він впливає саме на ринок і на його курсоутворення. Ну, мені постійно задають питання, що от то, що відбувається, що вони там, наприклад, там сімсот мільйонів витрачають за тиждень, там бувала ситуація в перші тижні, коли тільки зробили гнучке курсоутворення, та там було більше мільярда доларів за тиждень. Тобто, все ж таки вони спалюють достатньо велику кількість резервів. Але чому зараз це не так критично? Тому що спершу, спочатку ми говоримо, що зараз у нас тридцять дев'ять і сім мільярдів доларів на перше десяте, це у нас зе ве ер, тобто це велика сума, і вона дозволяє таким чином працювати, наприклад, за тиждень навіть витратити там сімсот мільйонів, вісімсот мільйонів доларів на, будемо так говорити, на впливання ситуації на міжбанку. З іншого боку, ми розуміємо ще і таке питання, що враховуючи, що зараз міжнародна допомога поки заходить в тих обсягах, які ми говорили, тобто ці, це десь там три-чотири мільярда, а буває до п'яти мільярдів в місяць, якщо дивитися взагалі. А, наприклад, даже якщо Національний банк даже буде витрачати, ну, такий найгірший варіант, там, по сімсот мільйонів кожен тиждень, то це десь до трьох мільярдів. Тобто все рівно п'ять заходить, три витрачається на підтримання курсу. Тобто зараз це не така критична проблема для Національного банку підтримувати курс у заданому для нього і бажаному для нього, для нього коридорі. Крім того, от якраз перед вами безготівковий валютний ринок, ринок за останні тридцять днів, ви бачите, що все ж таки повністю ситуація на міжбанку стабілізувалася, тобто обсяги десь так, от якщо подивитися, десь до двохсот мільйонів доларів, це в еквіваленті. І крім того, це не критична сума взагалі для ринку. І Національному банку не зараз немає в нього якихось там проблем з тим, щоб підтримувати цей курсовий коридор в тому напрямку, який йому потрібен. За моїми прогнозами, через стабільну ситуацію на міжбанку з двадцять шостого жовтня по перше листопада Національний банк витратить десь від п'ятисот тридцяти до сімсот сімдесяти мільйонів доларів резервів. Може бути сума і дещо менша, але все ж таки я думаю, що закладатися треба десь до рівнів десь близько сімсот мільйонів доларів. Чому? Тому що починається опалювальний сезон, і це традиційно все ж таки призводить до збільшення імпорту в країну тих самих енергоносіїв, і е, в свою чергу це буде збільшувати попит на міжбанку, і це буде закривати сам Національний банк через свої інтервенції. Крім того, ми вже говорили, двадцять шостого жовтня відбудеться засідання правління Національного банку щодо облікової ставки. Мій прогноз, що враховуючи зниження інфляції до сім цілих одної десятої відсотка рок до року, все ж таки Національний банк знизить її відразу радикально з двадцяти відсотків річних зараз діючих до вісімнадцяти відсотків річних, ну а також відповідно і скоригує ставки рефінансування, я вже казав, та розмір плати по депозитних сертифікатах. По деп-сертифікатах овернайт з діючих зараз шістнадцяти до чотирнадцяти відсотків річних, по трьохмісячних депозитних сертифікатах до рівня нової облікової ставки, тобто до рівня вісімнадцяти відсотків річних. Ну а за кредитами рефінансування Нацбанк встановить відсоткову ставку, за моїм прогнозом, десь від двадцяти до двадцяти одного відсотка річних. В кінцевому варіанті, я вже казав, це призведе до зниження відсоткових ставок за депозитами та вкладами в банках в першу чергу. І це теж буде впливати на ринок. Чому? Тому що деяка частина людей, прорахувавши для себе якісь там депозити, вона все ж таки вирішить піти потім на ринок і купувати валюту. Або через, будемо говорити так, через свої картки на суму до п'ятдесяти тисяч гривень, гривень в еквіваленті на місяць, або, наприклад, другий варіант це через валютні депозити конверсійні, там у нас до двохсот тисяч гривень вони зможуть купити валюти. І е, третій варіант, вони підуть на готівковий ринок, але там зараз е, все ж таки цінники вищі, тому не всі підуть на готівковий ринок, і таким чином це теж не буде додавати значного тиску на готівковий ринок. Тому я все ж таки прогнозую деякий сплеск попиту на валюту, але він буде не критичний, виходячи з цього того, що я вже казав. Тепер переходимо вже до е, самих ставок. Перше, за моїм прогнозом, у період з двадцять шостого октября, е, е, жовтня до першого листопада, якщо на міжбанку котирування долара в цей період будуть в межах від тридцяти шести сорока восьми до тридцяти шести шістдесяти п'яти гривень, за моїм прогнозом, то через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня ми виходимо, що у той же самий період все ж таки курс безготівкового євро буде від тридцяти восьми двадцяти шести до тридцяти дев'яти тридцяти трьох гривень за євро. Крім того, офіційний курс євровалюти в ці дні особливо не буде відрізнятися від котирувань міжбанку на даний день. Чому? Тому що зараз дещо зблизилися котирування і міжбанку, і офіційного курсу, що було одною з цілей якраз Національного банку після введення гнучкого курсоутворення. Крім того, ми вже говорили, що двадцять шостого жовтня пройде, пройде ще й засідання Є Ц Б по процентних ставках. Мій прогноз, що враховуючи, що інфляція зараз в єврозоні зараз знизилася до чотирьох і трьох відсотків, У вересні. Ну і крім, і крім того, що може бути рецесія в Німеччині та Франції, то поки що ЄЦБ все ж таки не наважиться одинадцятий раз вже її підвищувати і таким чином залишить на тому ж самому рівні. Нагадаю, що за депозитами це буде чотири відсотки річних, базова ставка за кредитами чотири з половиною відсотки річних, ну а ставка за маржинальними кредитами буде чотири цілих сімдесят п'ять відсотків річних. Ну і враховуючи це, ми будемо очікувати з вами два періоди, як я вже казав, валютних ралі. Перше – це двадцять шостого жовтня, коли буде засідання ЄЦБ. Потім буде дуже такий, ну, період, я б сказав так, деякого, деякої корекції. І після цього слідуючий сплеск вже буде котирувань євро, він буде в період десь з тридцятого — тридцять першого жовтня до першого листопада. Чому? Тому що першого листопада вже буде засідання Федрезерву теж по процентних ставках. І таким чином теж буде вже такий фактор ризику. Тому буде от таких два сплеска по євро двадцять шостого жовтня і першого листопада більше так от, а весь останній слідуючий час і попередній час, і між ними буде така більш-менш корекція. І таким чином пара євро-долар в період з двадцять шостого жовтня по перше листопада буде перебувати в межах коридору від один нуль сорок дев'ять до одного цілих нуль сімдесяти трьох долара за євро. Таким чином, якщо от подивитися зараз, от ми записуємо ролик це двадцять п'ятого жовтня, ви бачите якраз в режимі онлайн, що зараз відбувається якраз валютна ралі перед засіданням ЄЦБ, яке буде завтра, двадцять шостого жовтня, коли якраз вийде ролик. І ви бачите, що зараз от дійсно от вже такі достатньо великі коливання по парі євро-долар відбуваються. Ну і таким чином, якщо дивитися по міжбанку, то за період з двадцять шостого жовтня до першого листопада, якщо безготівковий долар буде в межах від тридцяти шести сорока восьми до тридцяти шести шістдесяти п'яти гривень, то безготівковий євро, враховуючи попередній прогноз пари євро-долар, буде в період, той же самий період з двадцять шостого жовтня до першого листопада, буде в межах від тридцяти восьми двадцяти шести до тридцяти дев'яти цілих тридцяти трьох гривень за євро. На готівковому євро, ну то, що я казав, зараз ризики будуть підвищені, особливо двадцять шостого жовтня і першого листопада, і таким чином обмінники вони будуть страхуватися за рахунок того, що будуть збільшувати свої спреди, що по долару, що по до-, по євро, для того, щоб мінімізувати свої валютні ризики. І е, якщо по долару зараз я все ж таки прогнозую, е, я б сказав так, спред по долару від двадцяти до тридцяти копійок по до-, в кінцевому варіанті, так, в більшості обмінних пунктів, то е, все ж таки по євро там буде е, збільшення спреду від двадцяти тридцяти п'яти копійок до однієї гривні. Чому? Тому що вони все ж таки ризики закладають більше по євро, і вони будуть страху-, страхувати себе зараз якраз за рахунок збільшення спреду. Ну і тоді коридор цінників купівлі та продажу за готівковим доларом в банках буде в межах від тридцяти семи десяти до тридцяти восьми тридцяти гривень, а в обмінниках фінкомпаній він буде більш вужчим, тобто від тридцяти семи двадцяти п'яти до тридцяти восьми двадцяти гривень за долар. Я говорю про ці- про цінники що купівлі долара, так і його продажу. Ну а котирування по готівковому євро в банках буде в межах більш широкого коридору покупок та покупок та продажів від тридцяти восьми п'ятдесяти до сорока одної двадцяти гривень за євро, а в межах пунктів обміну валюти фінкомпанії цей коридор буде традиційно, як вже казав, буде вужчим від тридцяти дев'яти сімдесяти до сорока цілих дев'яноста гривень за євро. На цьому в мене сьогодні все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Обов'язково підтримайте нас лайком, підписуйтесь на наш канал, хто не підписаний, задавайте питання, я буду на них відповідати. Хочу ще сказати про те, що у нас вісімнадцятого листопада буде конференція «Жити на відсотки». Її організатором є Мінфін. Хочу сказати, що вона буде дуже цікавою. Якщо у вас є зацікавленість на неї прийти, тому що там буде велика кількість, я б сказав так, дуже впливових спікерів, буде дуже велика кількість таких цікавих матеріалів. Ви можете або прийти онлайн, або офлайн. Крім того, ми ще розігруємо там призи, ви знаєте вже про це, я вже казав. Ну і крім того, від мене особисто там буде ще знижка на ці білети. Тому приходьте, я обіцяю вам дуже цікаву розмову, відверто про фактично всі інструменти, які зараз є на ринку для інвестицій. Ну і крім того, ви зможете поспілкуватися з самими спікерами вживу. Ну і крім того, якщо буде потрібно, я сам відповім вам на ті питання, які ви хочете, щоб я вам на них відповів. Всім міцного здоров'я і мирного неба. З вами був я, Олексій Козирев.